<laughs> Алоха, друзі. На дачі, нарешті я на дачі. Віталій на дачі буває частіше, бо у нього вихідні вихідні. У мене вихідні не дуже часто <laughs> трапляються, але сьогодні той самий день. <laughs> Значить, ми сьогодні хочемо посадити магнолію, котру мені подарували на день народження, і пересадити ту магнолію, що у нас є. Ми вже знайшли для неї місце.
Скажи, що чого Буні такий дивний, бо в нього болить живот.
Да, у Буні болить животик, і він до мене на ручки, бачите, заліз, щоб я його погладив, пожалів. Да. Да. Так, потім ми з'їздимо ще за хвойним опадом до нас тут в лісочок. І що?
Історія.
Історія. Так, про магнолію, котру мені подарували на день народження, мені її подарували друзі. Вони запитали, що я хочу, я сказав ось то, ось то. І так, мені подарували тоді троянду і магнолію від Бережнюків. Це було в кінці квітня. На початку травня ми привезли її, магнолію, сюди до нас на ділянку. І вона якось дуже дивно виглядала, бо ті бруньки, котрі були на ній, там такі ці бубочки квіткові, мабуть, що, вони виглядали якось дуже дивно. Ну, типу, вони такі, ну, видно було, що вони засохші.
І розсипалися
І да, ми взяли одну бруньку, і вона прям і розтрухла. Ну, якось, да, дуже дивно. От, ми одразу ж написали до Бережнюків, сказали, що так і так, рослина, ну, видно, що вона засохша. Вони попросили обрізати гілки до того моменту, поки не станеться всередині зелене. <laughs> Ми зрізали майже під корень цей магнолію, так, і, ну, вони сказали, так, це наша провина, ми бачимо, що ну, там зеленого взагалі нічого не було.
У нас є сюжет.
Да. <laughs> Да, у нас є кусочок відео, зараз ми вставимо і, коротше, покажемо вам.
Ось цей кущик у нас. Бачите, що воно абсолютно все було, ну, ось таке. Це не то, що воно в нас здохло, воно ось ці бруньки, дивіться, вони розсипаються.
Де в нас тут ось то ще є одна листкова брунька. Тобто, бачите, воно все кришиться в руках. От. Тобто воно реально, ну, або сухе вже приїхало. Ну, але все одно, це я не скажу, що з рослиною все було в порядку. Тобто однозначно це якийсь ваш безпреділ, тому що ми одразу там трошечки більший горщик пересадили і все зробили по правилам. І це не перша наша гортензія, ой, магнолія, але все одно ось такий. Бачите? Тобто воно сухе, ну, так би воно б не могло б висохнути.
Тож, про що ми домовились з Бережнюками, що вони ці гроші, котра вартувала магнолія, кладуть на депозит. Ми, типу, зможемо замовити на ту суму любі інші рослини, що у них там є в наявності, або ж іншу магнолію, або з доплатою, або, ну, типу, в ту суму треба вкластись. І що? Але вони сказали, що магнолії на зараз нема, це буде аж осіння, скажи, поставка. Так, і <laughs> будь ласка, <laughs> вона приїхала вчора, ми доплатили 130 гривень. Так, і да, ну все, вверх, їхнє пакування, ці листочки сім'ї Бережнюків, дендроферма. Так, і вам зараз будемо її показувати і будемо <laughs> дивитися одразу на корінь в горщику всередині, бо ми в минулий раз не подивилися на них. До речі, троянда теж засохла. Blue Moon у нас була, да, вона теж, на жаль, засохла. Так, ми вже розкрили її, ми вам вже не показували про то, бо то дуже довго. Так, сорт Суланджа Джинні. Будемо монтувати відео, ми вам поставимо фотографію, як та Джинні виглядає. Ось такий саджанець. Ось так. Слухай, минулий раз воно ж без листочків, да, прийшло?
Ну, бруньки ж які розсипали.
<laughs> Просто дрючок, як Віталік сказав, прийшов. Так, ну, начебто добре виглядає. Живі листочки, трошки погризані, то нічого такого страшного. До нас хтось прилетів.
Да. Квіткових бруньок немає.
Немає, да.
Але, ну, виглядає більш красивіше, ніж <laughs> минулий саджанець. Так, ми одразу, мабуть, що заглянемо, да, на корінець.
Да.
Оце листочок чи що це? А, да, листочок. Бачу. Ого, прям два пакети.
Я думаю, що можна розірвати.
Та не хочеться поламати нижні гілочки. Тут прям дві цих, бачиш?
Угу.
А, це з нього. Ну, корінь це, мабуть, що його, да? Подивись.
Ну, давай дивитися. Ну, корінці білі, гарні.
Да.
Трошечки відкриті, але білі і біленькі.
О, ще працює, бачите, цей. Там ще є всередині осмокот, всередині приправи, <laughs> хотів сказати.
Осмокот.
<laughs> Добрива, господи. Так, ну, волога земля, все чудово виглядає. Подивіться, ну дуже симпатично. До речі, ми коли купували на нову клумбу рослини, то ми вам показували, у нас ціла машина заставлена була. І у пані Наталі, у котрій ми це все купували, були теж магнолії. І вона сказала, якщо ти пам'ятаєш, да, вона сказала, якщо листочки довгі, то це кущоподібний, да? А кущоподібна магнолія, а якщо листочки круглі, це от це?
Круглі. Да.
То це дерево. Тож будемо дивитися зараз на кореневу. Тут зверху ми побачили, що є біленькі корінчики, все добре, але ми зараз прямо всередину <laughs> заглянемо.
Ой, які класні.
Да. Все добре в них, бачите? Ой, дуже, дуже добре. Фу. Хай буде. Бо, скажіть мені, та магнолія, погано, що ми одразу не заглянули на ті корінчики, коли ми отримали ту магнолію. Але, ну, вже як є. Да?
І ось друга наша магнолія.
Да, і ось друга наша магнолія, Old Port. Ось такі, трошки посохла, ну це без цього ніяк, бо цього літа була спека неймовірна. Будемо чекати квіткові бруньки. Вона ж на осінь закладає квіткові бруньки, да?
Угу.
Ну, коротше, да. І ось от тепер у нас буде дві магнолії, ми хочемо їх поруч посадити. Цю пересадимо, а цю на нове місце Будемо висаджувати їх разом. Так. Коротше, бігом снідаємо, бо ми прокинулися і одразу оп, розпаковку вам показати. І їдемо за мульчею, а потім будемо показувати, де ми будемо їх висаджувати. І все. Все, все, пока. Поснідали, друзі, ми, значить, і приїхали. Тут у нас поруч є ліс. Ви бачите? А ми вже знімали, до речі, в минулому році, що ми збирали хвойний опад. Да. І цього разу ми теж приїхали сюди зібрати хвойний опад, шишки, всі, що тут є. Ну, не всі, <laughs> це так грубо сказано. Да. Що влізе нам в пакетики. Да, ми взяли пакетики. Бандитас довольний, бо він без поводочка гуляє, понімаєте, сам, він уже дорослий пес. Так, і це для нашої магнолії ми зараз будемо збирати хвойний опад. <laughs> Дуже крута погода, друзі. Ми в такому ось місці приємному, красивому, подихати, порітрітіть. Тут у нас такі сосни великі стоять. Да? Зараз будемо збирати хвою і аля трошки чиліть. Так.
Да, погода просто чудова, реально ні вітру, ні спеки, ні дощу. От реально така приємна погода осіння.
Так. Приїхали ми з лісу. Ось наш улов. Назбирали ми. Так, вже приготували ґрунтосуміш. Тут садова земля, перліт, пісок і, бачите, ось хвойний опад, котрий ми назбирали. Так, теж підготували дві посадкові ями. Одна ось тут, інша, якщо видно, там. Викопали нашу першу гортензію, <laughs> магнолію, котра у нас була там. Це Old Port, нагадаю вам сорт. Оце її старі корінчики. Ось так вони виглядають. З цієї сторони теж все добре. Обережно ми її викопали і зараз будемо сюди її саджати, пересаджувати. І ще приготували Пристовбурове коло. <laughs> Так, ось так?
Да.
Так.
Тільки спочатку прийми його, щоб нам було зручно працювати, а потім ми його вдінемо.
А як ми одінемо?
Через голову.
Добре. <laughs> Так, ось так будемо його.
Тільки трошечки розрівняй корінчики, розправ їх, розклади, щоб вони не під низ лягли. Візьми їх на долонь, поклади. О, да.
О.
Угу. І більш по центру саму магнолію, да.
Ось так вона буде. Ми трошки так вище його саджаємо, бо ми ще будемо насипати ґрунт сюди.
На цю ділянку мається на увазі.
Да, на цю ділянку. У нас тут ділянка така дуже дренована, бо у нас тут, як ви пам'ятаєте, був вагончик старий, тут був фундамент старий, і тут дуже багато, я так зрозумів, побудового каміння, битої цегли, да, все, мабуть, що сюди все <laughs> скидали, і тому тут вода не дуже стоїть.
Взагалі не стоїть.
А, взагалі не стоїть, да, і дуже дренована, що, мабуть, що дуже добре для магнолій, гортензії. <laughs> Ось, що у нас вийшло, приймайте роботу, будь ласка. <laughs> Ми вкопали, ну не вкопали, ми просто поставили зверху над ґрунтом цю обмежувальну стрічку. Через те, що у нас буде тут квітник в майбутньому, але це ми покажемо і розкажемо вам згодом. Ну, вам просто.
Ми будемо ще чорнозем завозити сантиметрів 10.
Да, просто да, будемо сюди ще завозити ґрунт. Так, там у нас Джіні, тут у нас Old Port. Подивіться, все у нас красиво виглядає. Ми згодом ще раз прольємо водою, і під вечір ми ще радіфармом прольємо їх, так, щоб вони не стресанули трошки. Ти бачив, скільки бруньок? Подивись!
Так, це вже квіткові. Я не показав.
Да, і ось. А. І ось все.
Це вже квіткова брунечка, да, і це квіткова брунька.
Круто. І ось. О, ой, боже.
Де? А, і ось це теж квіткова брунечка.
Ось, ось. І ось. І. Так, все, вообще зачет.
Да, і ось це.
Так, <laughs> ми довольні. Поруч біля тої магнолії абрикос сидить. Ми його росте. Ми його згодом заберемо, бо вони тут трошки не мачаться, ми його пересадимо.
Так, і все, будь ласка, отак от у нас буде. Тут буде у нас теж красиво. <laughs> Прям я не можу. Все. Ми такі великі молодці. Все у нас вийшло. Дуже переживали за оцю то що ж гортензія, магнолію, котру ми отримали знову від Бережнюків, бо перший раз було не дуже. Ну, все добре. З листочками все хорошо, корінчики круті. Все. <laughs> А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.